А це наша сторічна бабуся. Яблуня, якій сто років. Не знаю, що за сорт. Ну кожний рік отак рясно, рясно, рясно. Рік від року. Буває, яблуня через рік родиться кожний рік. Отак всіяно. Вона велика. Я її порізав, омолодив. Воно як ближче підійдемо і побачите, який зараз стовбур в неї. Бачите? А це вже молоді пішли гілки. Це і більше ста років, я точно не знаю скільки. Бачите, які стовбури. Це молода гілка пішла. Воно молода гілка пішла. Досі живе і родить. Тут я вже гніздо замазував. Воно тут пташенята вилуплювались. Замазав, все одно пішли туди. Бачите, старі обрізаю, а молоді родять.